Всім привіт! Набір кухонного силіконового приладдя на дванадцять предметів. Він виготовлений з харчового, термостійкого та антипригарного силікону преміум-класу та натурального високоякісного дуба. Набір абсолютно нетоксичний, без запаху, витримує температуру до двохсот тридцяти градусів Цельсія. Комплектація набору: ополоник, ложка з отворами, ложка для соусів, ложка для салатів, для пасти, лопатка, лопатка з отворами, лопатка зі скошеним краєм, пензлик, вінчик, щипці. Також є відерце для зберігання з отвором на дні, що забезпечує сухість всіх аксесуарів та компактне їх зберігання. Кольори набору: м'ята, графіт, рожевий та чорний. Асортимент кольорів доповнюємо.